Друзі, вітаю на каналі «Сир назавжди», вітаю підписників. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні я вам покажу епопею, як я на незвичному обладнанні кухонному приладі готував ряжанку для себе. Бачите, така вона в мене вийшла. Як на мене, реакція Майяра слабенько пройшла, треба підвищувати температуру і час. Але про це я розповім по ходу і швидше розповім вам, як не треба робити, тобто яких помилок не треба допускати. А насправді продукт дуже простий, з другого разу у вас точно вийде. І давайте, хочеш говорити багато, говори з кінця. Зараз я вам покажу вже, як дегустую цей готовий продукт, а потім, кому цікаво, подивитись мою епопею з індукційною плитою. Не раджу, тому що на газовій можна просто його випарювати і, власне, весь процес. Ну що, друзі, завершальний момент відео, власне, дегустація. Бачите, два продукти. Що я хотів вам показати? Ну, кілька речей. Перше, ряжанку зробити дуже просто. Різними способами виробляєте пряжене молоко, далі заквашуєте його сметаною. Домашньою сметаною буде у вас домашня ряжанка, заквашуєте йогуртом, буде у вас пряжений йогурт. От зараз ми в цьому переконаємося. І так, пряжене молоко, сквашене сметаною, ну, магазинною, менше з тим, воно має більш е, короткий згусток, такий, що на ложці стоїть, і е, з іншого боку має більш е, кислий смак. Смак має бути у вас кисло-солодкий, тому що реакція Майяра дає е, солодкуватий карамельний присмак, а відповідно молочнокислі бактерії, ті, що сквашують молочко, дають кислоту. І так, кисло-солодкий смак. Ну, хочу нагадати, що всього смаків позитивних три, ще четвертий гіркий є. Тому якщо теоретично присолити ряжанку, то ви будете мати сто відсотків смакових відчуттів. Солоне, солодке, кисле. Чи смачно? Знаєте, мені трохи закисле, бо я багато вгатив сметани. От, і структура мені підходить, вона, бачите, така комочки згустка є. На відміну від цього сквашеного йогурту. Фактично, це не може бути ряжанкою. Часто блогери, ще хтось там виступають, кажуть, можете сквашувати будь-чим. Ні. Тобто ви отримаєте продукт, але це не буде ряжанка. Ряжанка – це пряжене молоко і сметанка. Якщо ви сквашуєте йогуртом, наприклад, дивіться, що ви можете отримати. Подивіться, ви таке колись бачили? Таке тянеться, тянуче і так далі. Це насправді такий дуже розповсюджений ефект сквашування молока йогуртом. До речі, по смаку набагато більш ніжне і менш кисле. Ну, зрозуміло, так, йогурт не сметана. Але для того, щоб не було такого тянучого, щоб не було такої тянучої консистенції, я вам рекомендую додавати фрукти при сквашуванні. Е, не знаю навіть фізико-хімію, але суть така, що додавання фруктів дає більш кремовий такий короткий згусток. Мені це подобається. По смаку зауважень немає. Консистенція, звичайно, ну, слухайте, я таку не люблю.
Ммм, але ж смак. І так, в залежності від того, що ми додаємо в якості закваски, ми можемо отримати як ряжанку, класичну нашу, так і пряжений йогурт, назвемо його так. У мене все. Але ви знаєте, два літра пішло, як вода в гарячий пісок, я на роботу відніс. І от сметанка, на сметані ряжанка була більш кисліша, я додав меду, слухайте, бімба, просто бімба. І з таким задоволенням обідав нею. От тиждень у мене був е, ряжанковий, назвемо його так. Бачите, от така консистенція. Так що, і думаю, знаєте, діткам сподобається. От мед, горішки, ну, шикарний десерт в українському стилі. Так, ну тепер до епопеї приготування моєї. Бачите, три літра молока я використав, якраз каструлька на три літра. Забігаючи наперед, скажу, що десь добряче п'ятнадцять-двадцять відсотків я випарував, тому що це важливо для ряжанки, більше білка, більше жиру. Крім того, що ми додаємо потім сметану, наприклад, в класиці, то і зрозуміло, якщо волога уходить, то жирність стає вищою. Індукційна плита – це проблема. Щоб не приставало, я тільки довів на максимальній потужності до, ну, нагрів, а потім вже до кипіння доводив на четвірці. Стоїш, мішаєш. Чому це важливо? Тому що якщо, не дай Бог, підгорить молоко на етапі пряжіння, то ця гірчинка, вона перейде вам в ряжанку, а цього нам не потрібно. Гірчинка – це вже мінус буде. Ну і потім до духової шафи. Ну, зніму себе, щоб ви бачили, що це саме я роблю, а не чиїсь інші руки. Ну, тут вже градусів дев'яносто п'ять дев'яносто вісім є. дев'яносто п'ять градусів. Імітуємо процес на виробництві. Ось наша ряжанка майбутня, пряжене молочко поки. Все. Поїхали на три години. Так, друзі, не робіть так. Значить, мене обсміяли технологи, колеги, сказали: Максим Олексійович, ну слухайте, у нас в танках іде весь час перемішування. І молоко стикується, прошарок молока з стінкою гарячою, і воно дійсно карамелізується, проходить реакція Майяра. А якщо в духовій шафі, ну, друзі, сто сорок градусів, сто сорок градусів, три години, цього буде досить. Плюс є багато варіантів, е, в термос, наприклад, лайфхак, чи в йогуртниці потім, уже коли ви сквашать, буде куча варіантів в приладі, яке тримає постійну температуру. Дивіться, першу пінку я зібрав, вот, а далі от вже виймав, контролював, як проходить процес кожну годину. Дуже цікаво було спостерігати за піночкою цією в духовій шафі. Вона була не така, коли ви просто на плиті молоко випаровуєте, вона трошки інша і потім вона висохла.
Ну так, з'являються томлені нотки, але самі початкові. Тобто дві години польот нормальний. Ну, вже видно було, що треба приймати коригуючі дії. Бачите, я підняв на годину на сто двадцять градусів, і вже процес пішов більш жваво. Молочко почало швидше отримувати цей карамельний присмак, я його весь час дегустував. От, і, розумієте, якби було сто сорок, то це було б не цікаво. сто сорок книжка пише. А от що буде, якщо буде ряжанка сувід? Ну от, в принципі, із-за цього я весь день над нею простояв. Ну, хто був уважний, помітив, що в шістнадцяту, в чотири години я починав, зараз уже пів дев'ятої, процес продовжується. Бачите, ще темніше молоко стало, піночка вже така коричнева по краях, ну такі чіпси практично хрустять. От, і ще підняв я тоді на десять градусів, ще на годинку і, в принципі, отримав задовільний результат для себе. Звертаю вашу увагу, скільки я випарував вологи. Бачите, фактично два сантиметри пішло. Так, ще важлива річ, яку не треба повторювати. Друзі, дві столові ложки на літр е, ряжанки абсолютно достатньо закваски. Я експериментував, фактично по триста грам дав, практично по повній банці. Цього робити не слід. Е, на сметані буде закисла і консистенція буде е, заплотна. Якщо вам не подобається, не робіть так. Ну і практично лайфхак. Значить, коли ви вносите закваску, сметану чи йогурт, хто любить, то ви спочатку на е, невеличкій кількості молока її активуйте, розмішайте акуратно, а потім вже доливайте все молоко за відповідною температурою, там біля сорока градусів. Ну, не зміг утриматися. Бачите, триста сімдесят грам. Німецький серійний йогурт. Не чотириста, не триста, не триста п'ятдесят, триста сімдесят. А сметана, оце Млечна долина, хто не знає, це торгова марка Бідронки. Там чотириста було. Так, ну по класиці, бачите, залишили закрити піночкою. У мене піночка шикарна, легка в роботі була, тоненька і пружна, от, бо в духовій шафі. І далі я термостатування, пам'ятаєте, термостатні продукти, ті, що витримуються при відповідній температурі в кінцевій тарі упаковці, я проводив в духовій шафі. Ну так, теж трошки не спав, два рази включав духовку, щоб підтримувати температуру. Вона падала поступово, але тримала дуже добре, ви знаєте. І, власне, вранці, вранці вже дістав готову ряжанку, яка в мене вийшла, розклав по стаканчикам і, по стаканчикам і провів ту дегустацію, поснідав, яку ви бачили на початку відео, власне. Ну, така от у мене епопея була з ряжанкою. І ще раз, все з'їв, все із задоволенням. Але ту, що заквашував сметаною, триста грам на літр, так не робіть, то так, додавав мед, з медом було просто дуже смачно. Спробуйте, у вас обов'язково вийде.
На цьому все. Вівторок покажу вам дегустацію п'яти зразків промислової ряжанки. Леся дегустує одна. От. І слава Україні, слава Збройним силам, допомагайте нашим воїнам. Це єдиний наш захист, єдина наша надія. Зе Ес У. До зустрічі.